Олексій Шаповал нині працює на Луганській митниці. До цього був на пункті пропуску Смільниця Львівської області на українсько-польському кордоні. Це єдиний поки що в Україні пункт, де митники та прикордонники обох держав спільно здійснюють контроль.
Весь контроль осуществляется на территории Польши. Вся инфраструктура принадлежит польской стороне. Такие же права законодательства Украины полностью действуют в пункте пропуска.
Таким чином, перетинаючи кордон люди, перевірку проходять лише один раз, а не двічі, тож витрачають менше часу. Подібний механізм хочуть запровадити і на українсько-російському кордоні. Взагалі ж пройти перевірку там набагато складніше, ніж на українській території.
В России это остановка, когда подъезжает к паспортному контролю пограничников, плюс пограничник имеет право по законодательству Российской Федерации досмотреть транспортное средство, потом он переезжает к зоне деятельности таможни, в зону таможенного контроля, где проводится оформление транспортного средства. Плюс таможенник имеет право произвести досмотр этого транспортного средства. Опять двойной досмотр может проводиться.
В Україні авто зупиняється лише раз. Прикордонники перевіряють документи, митники проводять огляд. Усі дії одночасні. Більше того, вже давно не діє ряд документів.
У них на сегодняшний день еще продолжает выписываться временный ввоз на транспортные средства, которые зарегистрированы в других странах. У нас на сегодняшний день на транспортные средства временный ввоз не выписывается, вписывается в миграционную карту номер транспортного средства, на котором пересекает гражданин границу, и все, на этом, ну, как бы заканчивается.
Проект спільної українсько-російської перевірки планують реалізувати у пункті Куйбишево-Дякове. Однак для цього потрібна обопільна згода держав на рівні усіх відповідних міністерств. Обидві країни наразі над цим працюють. Якщо механізм схвалять і він виправдає себе, його будуть запроваджувати і в інших автомобільних пунктах пропуску. Серед можливих – Гоптівка-Нехотіївка та Плетенівка-Щебекіно. Євгенія Кутнова, Ігор Луханін, Харьковские известия.